Всім доброго дня! Мої огірочки так гарно прийнялися, пішли в ріст, і сьогодні будемо їх готувати для першої підкормки. Для них ми збудували ось такий гарний будиночок, натягнула шпалерну сітку і кожен огірочок окремо закручуємо на неї. Відстань між огірками п'ятдесят сантиметрів. Три рядочки я вже підготувала, обірвала, попасинкувала. Зараз покажу, як ми зараз будемо пасинкувати огірки. А якщо не провести процедуру видалення бічних пагонів, що формуються в пазухах листя, рослина втрачає багато сили, не провітрюється, плоди не одержують достатньо сонячного світла, що призводить до низької врожайності та хвороб. У пазухах першого, другого, третього, можна четвертого, ще й п'ятого листка обірвати плоди, щоб рослина добре окрепла, не витягувала сили на плоди. Вуса я також обриваю. Нашим огіркам вони зовсім не потрібні, тому що ми його обкручуємо по сітці. Пасинки обов'язково обриваємо в кожній пазусі, починаючи знизу і до верху. Пасинки можна обрізати ножничками, не обов'язково руками, так як я. Один, два, три, чотири.
Бабуся, ти огірочка забула.
В чотирьох пазухах я обірвала плоди, п'ятий залишила. Так, ось в цьому кущику обрива, починаю обривати вуса, пообриваю всі. Ось в нижніх пазухах навіть ще плоди і величенькі, такі їх обов'язково обірвати. Пасинок, дивіться, який довгий, обриваємо його. Цей ще більший. Допускати до таких уже й не варто було б. Обов'язково обриваємо. Один оголили, два, три, четвертому пасинок, в п'ятому забираємо. Ось такі довгі пасинки не варто чекати, треба швидше обривати. Пройшло два-три дні, пройшли, обрізали чи обірвали пальчиками, вони маленькі, дуже гарно обриваються. Тепер завдання помульчувати. Коренева огірочки підходить дуже близько до поверхні і зворушувати землю немає як, то краще от мульчувати. Огірочки я мульчую завжди. Всі рослинки немає в мене можливості, а для огірочків я таки знаходжу. Травичку, яку скосив чоловік навкруги будинку. Травичка треба обов'язково була, щоб без насіння. Ось така м'ягеньке сінце. Так як огірочки дуже люблять вологу і затінок. Мульча і вологу буде притримувати, і ґрунт не буде забиватися при частих поливаннях. А затінок робить ось така затіняюча сітка.
Тепер швидко пройдуся, обкручу навколо шпалерної сітки. Цим забезпечимо вертикальне зростання наших огірочків. І забулася сказати я про пасинки. Пасинки над п'ятим листом, шостий, сьомий далі, будемо залишати на довжину двох огірочків. Це я покажу в наступному відео. Сьогодні до шостого листка ми видалили повністю пасинки, далі будемо трошки залишати. А тепер переходимо до самої підкормки. Підкормка у мене сьогодні органічна. Пам'ятаєте, я робила саморобне добриво, в якому є кропива, кульбаба, курячий помет. І його я набираю одну літру на десять літрів води. Ось цю літру я зараз розділю на дві поливалки по п'ять літрів. Ось так. І гарненько розмішаємо. Поливати я буду так, щоб в рядочку у мене шість кущиків, і ці дві поливалки десять літрів мені якраз вистачить на шість кущиків. Тобто під один кущик я буду виливати півтори літри води. Підкормки я зазвичай роблю один раз в тиждень, кожен раз змінюючи їхній склад. Надіюсь, що буду показувати кожну підкормку і їхні результати. Всі ось такі кореневі підживки проводяться по зволоженій землі, а так як у нас зараз почалися дощики, земля в нас і досить волога. Ну, а в жарку погоду зазвичай перед підкормкою буде передувати поливання. А на сьогодні у мене все. Гарних вам врожаїв! До побачення!